Перед початком робіт невеликий інструктаж від директора Ужлісгоспу Івана Костіва. Письменники відзначають, за час, що минув від моменту висадки, саджанці підросли.
Тут є висаджені туї, ялівці, гінго дволопатеве, смерека, ялиця. І вони дуже добре прижилися, бо ці саджанці вирощені тут же у лісовому розсаднику, біля лісництва. Викопали, і через пару хвилин вони вже є на своєму місці, де, де значить, будуть рости. Прекрасна приживлювальність, і ґрунт ще був вологий. Через літо ми зробили за ними догляд, і тепер вони прекрасно виглядають.
Дивно бачити літераторів з молотками в руках. Та, певно, для кожного закарпатця ця справа знайома. І по всьому видно, учасники десанту задоволені і процесом роботи, і результатом попереднього візиту сюди. Цьогоріч тут відбуваються історичні події, адже дерева на багато років переживуть тих, хто садив їх. І це справді той слід на землі, який на додаток до своїх творів увіковічнить пам'ять про митців.
Хто його знає, пройдуть роки й десятиліття, і ті діти, що тепер учаться читати, писати, десь через певний час, через багато років вони стануть письменниками, і буде дуже приємно, якщо вони прийдуть сюди, ці дерева вже будуть великими, вони теж будуть дбати про те, щоб ця алея розросталася, і якщо цим самим вони будуть і нас добрим словом згадувати, то вже десь у майбутньому.
Тарасова алея у майбутньому має стати місцем зустрічей творчих людей зі своїми читачами. Навесні тут планують провести шевченківські читання. З прилеглих до цієї місцини курортних пансіонатів тут організовуватимуть екскурсії, тому ця територія має стати популярною і для місцевих жителів, і для гостей Ужгородщини.